Слава Україні! Одещина чотири п'ять нуль. Слава Богу. Є в інших регіонах, на жаль, влучання. Ворог атакував Україну з Каспійського напрямку. Це попередня, звичайно, інформація, більш детальна від наших повітряних сил. Ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, традиційно, Ту дев'яносто п'ять. Виходили на бойові пуски, їх робили. Ворог групував ці ракети спочатку в окремі групи, потім вони розходилися, знову групи. Є, на жаль, влучання, але ще раз кажу, детальна інформація від наших повітряних сил. Власне, як і про збиття. Сили П П О, звичайно, відпрацювали. Ну і нагадаю вражинам про те, що якщо ви думаєте нас чимось залякати, це не вийде. Згадайте, падлюки, що в нас було минулої осені або минулої зими, які були засоби на те, щоб реагувати на ваші бомбардування. Цього разу буде ще і битва на упередження з нашого боку. Тримаємо стрій, максимально тихого і продуктивного дня усім. Працюємо на спільну перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!